Вітаю всіх на каналі hotline.ua, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні я пропоную поговорити про літні шини до початку ось нового теплого сезону 2025 року. Нещодавно ми вже робили схоже відео, але там тоді відбирали шини от прям найновіші і від дуже популярних брендів, але через це вони такі доволі дорогі. А зараз я пропоную поговорити про шини класу середній, середній плюс. Зазвичай такі шини – це от оптимальне співвідношення між характеристиками і ціною. Тобто це дуже міцні середняки, і при цьому вони коштують адекватних грошей. На що дивитись? Ну ось, наприклад, коли постає питання вибору міцних середняків за прийнятну вартість, одразу потрібно дивитись на шини так званої другої лінійки від компанії лідерів ринку. Кілька прикладів таких шин вже було наведено в попередньому відео, і тому тут я згадаю про них лише коротко. Це літні шини Barum Bravuris 6 та Kleber Dynaxer HP5. Barum входить до складу Continental, Kleber є частиною компанії Michelin, тому можна бути певним у якості продукції. Обидві шини мають малюнок протектора з широкими поздовжніми канавками для відводу води та дрібними косими лініями, що відокремлюють блоки. Для шин Kleber обіцяно низький опір коченню та гарне гальмування на мокрих дорогах, а для шин Barum обіцяна тиша, швидке гальмування на сухих дорогах та збільшення дистанції пробігу до остаточного зносу. Проте можете впевнено вибрати будь-яку з цих шин. Це справді гарні варіанти за свою ціну. Ще один схожий приклад другої лінії – це шини Matador Hectorra 5, що були представлені кілька років тому і зараз якраз знаходяться на піку популярності. Лишень погляньте на їх широкий розмірний ряд. Знайдуться шини для кожного автомобіля. Літні шини Matador Hectorra 5 побудовані з акцентом на комфорт та тишу під час руху, а також на гарну зносостійкість. Тобто такі шини мають ходити довго, що вбереже автовласника від чималих витрат на купівлю нового комплекту покришок. Ну, одразу відзначу, що Matador Hectorra 5 в шинних тестах не підіймається вище середнього рівня. Ну і відверто кажучи, це я інколи їх називаю навіть не другою лінійкою, а третьою лінійкою, але все одно це такий непоганий міцний середняк за свої гроші. Це по-перше, тобто дивимось на ціну. А по-друге, якщо ми будемо порівнювати Matador з якимсь незрозумілим no-name за ці гроші, от китайським no-name шинами, то я однозначно взяв би Matador. Тому розглядайте, дивіться цей варіант для себе. А якщо ви хочете краще і можете доплатити, тоді раджу поглянути на корейські шини. А саме на літні шини Hankook Ventus Evo K137. Взагалі, лінійка Ventus у компанії Hankook найчастіше означає шини зі спортивним дизайном, зі спортивними характеристиками. Але ось саме ці нові шини Hankook Ventus Evo K137 розроблені більше як універсальні шини для максимально широкого кола покупців. Малюнок протектора та гумова суміш були розроблені так, щоб забезпечити покращення гальмування та керованості на мокрій дорозі, стабільність в поворотах під час різких маневрів та інші характеристики. Проте чи не найголовнішою родзинкою цієї шини стало збільшення терміну служби на плюс 32% відносно попередніх шин аналогічного класу від Hankook. Це важливий показник як для звичайних водіїв, так і для фанатів динамічного стилю керування автомобілем, які зазвичай можуть швидко стерти шини і доведеться шукати гроші на новий комплект. Так ось з літніми шинами Hankook Ventus Evo K137 це неприємне питання вдасться значно відтягнути. Ось ми вже майже дістались до лідерів шинного ринку, проте я знаю, як і тут можна знайти шини без зайвих переплат. І одним з прикладів будуть шини Continental EcoContact 6Q. Відповідно до своєї назви, ці шини призначені для екологічного та економічного водіння. Ось звідси й походить ця назва EcoContact. Вони забезпечують низький опір коченню, низьке споживання палива тощо. А літера позначення Q наче натякає нам на слово quiet, тобто тиша англійською мовою. І справді, літні шини Continental EcoContact 6Q відрізняються від звичайних EcoContact 6 дещо зміненим малюнком протектора з суцільними боковими блоками. Це дає змогу додатково знизити рівень шуму під час руху. Цікаво, що вже існують шини Continental Sport Contact 7 та Continental Premium Contact 7, тобто цифра 7 вказує на вихід нового покоління спортивних та преміальних шин від Continental. Але у випадку літніх шин EcoContact компанія вирішила залишитись попередньою моделлю, лише провівши додаткові вдосконалення для зниження рівня шуму. Проте ось такий здоровий консерватизм дав змогу утримати доволі привабливу ціну, як за шини Continental. До речі, розповім ще одну схожу історію, але тепер про шини Nokian. Йдеться про шини Nokian WetProof 1. Ось вони вийшли відносно нещодавно, але насправді вони просто являють собою оновлену модель шини WetProof, яка дебютувала ще в 2019 році. Однак саме таке позиціонування дозволяє вберегти споживачів від ось цих хай-тек розробок в шинній індустрії, які зазвичай закінчуються погано для вашого гаманця. Тому ось ці шини Nokian WetProof 1, як для Nokian, як для таких доволі класних шин від однієї з компаній-лідерів, ну, вони доволі нормально коштують, доволі адекватно. Як сама шина Nokian WetProof 1, так і референсна модель Nokian WetProof, вони одразу були створені з акцентом на гарну поведінку під час руху мокрими дорогами. І для цього було використано дуже цікаву розробку під назвою Dual Zone Safety. Тобто йдеться про протектор, який розділений на дві функціональні зони. Одна зона призначена для стабільності на сухій дорозі. Тут великі блоки, жорстка конструкція протектора тощо. А ось інша зона призначена саме для руху мокрими дорогами. Тому тут передбачені дуже широкі канавки для відводу води та особливі хвилясті вигини на блоках протектора, які допомагають краще відводити цю ж саму воду. Нарешті варто згадати покриття Silent Groove, що допомагає знизити рівень шуму від кочення шини. Ще одним прикладом нехай будуть шини Pirelli Cinturato C3. В минулому відео я наводив приклад шин Pirelli P Zero E. І взагалі лінійка P Zero – це лінійка таких доволі спортивних шин для великих потужних автомобілів, спорткарів і так далі. А ось Cinturato – У Pirelli це лінійка загальних шин, загально вживаних шин, і вони покривають там діапазон, починаючи від найменших компактних автомобілів, продовжуючи до великих легкових автомобілів або сімейних кросоверів. Це шини, які орієнтовані на комфорт, на енергозбереження і так далі. Тобто це загально вживана лінійка шин. Відповідно, такі шини зроблені максимально універсальними. Протектор з численними поздовжніми та хвилястими канавками для відводу води. Великі центральні блоки для кращого зчеплення з покриттям під час швидкісних поїздок сухими дорогами, а також комплекс заходів для зниження опору кочення та шуму під час руху. Крім того, важливе збільшення пробігу до зносу шини. Одночасно з цим, у випадку Pirelli Cinturato C3 ми не маємо переплати за маркетингову складову, ось ці всі топ-топ-топ супертехнології. Але ми маємо шину доволі високого рівня від одного з лідерів ринку. Наразі це все, що я хотів розповісти про шини середнього, середнього плюс рівня. І сподіваюся, що це відео допоможе вам обрати бажані шини. А де обрати, ви знаєте, звісно, на hotline.ua. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!